Що ж, ось власне і все. Оцінки виставлено, зошити перевірено, залишилися лише підсумки.
А підсумувати нам таки є що.
Тож наприкінці навчального року хочемо подякувати всім, хто допомагав нам вдосконалювати наші вміння стати кращими.
Особливо нашим дітям. І з вами ми точно стали ще енергійнішими.
Для вчителя головне все мати при собі. Тож іноді наші будні були і м'якими. Такий вигляд мали.
В той час, коли діти дозволяли собі бути вільнішими.
Хоча треба бути чесними до кінця. У нас теж бувало інакше.
Та найголовніше, ми продовжували волонтерити, допомагати нашим воїнам і наближати нашу перемогу.
І ось смачною вишенькою на нашому шкільному торті буде свято останнього дзвоника.
А там і літо піде. І не тільки вишеньками можна буде прикрасити наш торт літнього відпочинку.
Хай це буде справжнє українське літо, насичене теплим сонцем, корисними вітамінами, цікавими пригодами та незабутніми враженнями.
Ну, ми проведемо наше літо з користю. Нам потрібно як слід зарядитись на наступний навчальний рік.
Ой, виспатися досхочу. Так, вчителі також сплять.
Намилуватися природою так, щоб потім весь рік мати з чого писати твори, есе, вірші, оповідання.
Школа теж матиме нагоду від нас відпочити, але це точно піде всім на користь.
І 1 вересня вже зустріне нас запахом свіжого ремонту. Особисто я кайфую від цього запаху.
А ще, шановні учні, наговоріться вже в цього літа вдосталь, щоб зробити маленький подаруночок всім вчителям, а на уроках будете більш уважні.
А ще ми із задоволенням чекаємо наших маленьких першокласників. Цікаве життя розпочнеться у них.
Шановна наша шкільна родина, навчальний рік добігає кінця. Всі ми чекаємо нашого відпочинку. Але закликаю вас проводити свій час із дотриманням всіх норм безпеки під час тривоги та у час спокою, аби всі ми з задоволенням посмакували випускною вішенкою.
Смакуйте літо, накопичуйте його енергію.
Фільмуйте свої спогади, адже колись це теж стане історією.
Та найголовніше – відпочивайте, це теж наближає нашу перемогу.
Адже це дозволить вам із новими силами з нового навчального року здобути нові знання. Ой, занадто часто вживається слово «нові». Певно, пора на відпочинок.
Щасливого та мирного нам відпочинку!